Привіт, привіт усім. Йдемо до мами, друзі. Котові їсти мама казала купити, але він їсть тільки отакі. Тільки що було з рибою. Купили йому їсти і гайда, йдемо. Сидить в перинах, на, де ж тобі їсти принесли. О, понюхав. Мама сидить біля конвектора, гріється, так?
Я знайшла 5 копійок 1946 року.
О, ви де взяли тих 5 копійок?
Ну, знайшла на городі.
<laughs> Думаєте, вона має якусь цінність?
Я не знаю. А я звідки знаю? То ще 46-й рік, але бачиш,
Треба через інтернет дивитися. Добре, а ви мені скажіть, а що ви на городі робили вже так пізно?
Що ж, я горіхи збирала.
А, <laughs> понятно. Мами трошки побули, посиділи, побалакали. Йдемо додому. Помаленьку. Пішли. Вже вдома. Чоловік закриває машину, зараз також заганяє. Трошки купили продуктів, таких базових. Зараз покажу, що. О. Маленька розпаковка. Що сьогодні купили? Так, зараз. Так. Хлібчик білий різаний. Хлібчик білий. Чекайте, бо два чеки маю. О, є. 29,20. Батон різаний 23 гривні. Дві пачки солі від Смакоти. Якщо чесно, я перший раз, друзі, значить, я не звернула увагу, чи що. Перший раз бачу сіль від Смакоти. Коли вони вже почали виготовляти, я знаю, що вони крупи мають, а то ще й сіль побачила. Взяли сіль. Сіль коштує. Сіль 11,20 одна штучка, 22,40 заплатила. Так, макарон від Смакоти. Без поняття, де той макарон, то розпушувач. Ага, 33,20. Від Смакоти рис. Довгий. Зазвичай все довгий беремо. Зараз скажу, скільки рис. Ні, то апельсин. 37,50. Так, гречка. 39,90, також від Смакоти. І що ще взяла? Оцет. О, зараз нам треба буде оцту, друзі. Я маю, але не багато. Будемо зараз рибу зі солі. Вона 3 дня вже постояла. Зараз вам покажу. І треба оцту там багато. Так, оцет, пудинг, сіль, концентрат.
Оцет 23,40. Що ще купила? Купила отакий ароматизатор, але хотіла так понюхати, він був закритий. Та вже не мала розпечатувати в магазині, ні? Та вже думаю, може, зараз я відкрию, понюхаю. 30 гривень 60 копійок такий ароматизатор, точно знаю. Був ще лимон, і був ще лимон я вже мала. І був ще лайм. О. Угу. Пахне. Пахне апельсиною. Я брала такі маленькі ароматизатори, друзі, такий, ну, такий мацьопенький. Мигдаль було і теж там лимон. А це такий великий, думаю, пачка. 30 гривень 60 копійок, та й дешево, економія. Розпушувач для тіста 3,10. І взяла два пудинги абрикосою. Ось такі. Два пудинги. Пудинги в нас по... Чекайте, бо з тими апельсин. Навіть не знаю, де ті пудинги. Коротше, друзі, не бачу я тих пудингів. Ага, є. По 10,90, 21,80 за дві штуки. Все. Ось такі, на 200 з чимось гривень. Друзі, але такий, ну, гора, гора всього, ледве кошик піднесли, <laughs> 200 з чимось гривень, навіть не 300. А мені таке подобається. Гора продуктів, все тяжке, але то таке все базове, друзі. Гречка, рис, макарона, хлібчик, знаєте, таке все базове, сіль, важке, але дешеве. Я тут зазвичай ніяких чеків не беру, друзі, ніколи не беру чеків. Але вже не раз люди казали, та скажіть, які там у вас ціни, а я тільки все покажу, що ми купили і все. А ціни, ну, щось так, знаєте, не... Ну, я менше більш орієнтуюся в цінах, але щоб так точно, а то стільки, там на 5 гривень дешевше, там дорожче, то ні, я так не знаю. Добре, гайда, треба взятися до тої риби. Риба вже, певно, 3 сутки. 3 сутки в солі. Риба є, постояла в 3 сутки вже в солі. Такій добре сольовому розчині. Тепер далі що?
Промиваємо.
Промиваємо гарненько під проточною водою. Так, помили. Тепер у банку чоловік все талує. Помили, тепер заливаємо оцетом все. Друзі, я недавно знімала ролик, як ми маринуємо річкову рибу. Так знімала, що ж сама захотіла. Витягнула, розморозила і Зараз зробимо. Скільки має в оцті стояти?
2-3 години.
Ага. А потім вже сіль.
А потім добре промивати треба.
Ні, не сіль, правда? Чекай, що ти даєш?
Ні, ні, не сіль.
Перець горошком, лавровий листочок.
Так.
І тоді олію заливається, так?
І цибуля. І все шарами.
Ага, цибуля. Угу.
Чекай.
Так повністю. Добре, що купили оцет. Він же пустий, а цей новий, що купила сьогодні.
Сюди десь 250 грам.
Ну там воно впресоване та й легенько. Легенько, все, йде. Хто є коло нас? Хто є коло нас? Всі є. І Мурка є, Кіся, ти є кс-кс. І Бумцю є, всі є. Так, і далі чоловік робить маринад. Цибулька, лавровий листочок, перець горошком. Тут же промилася та риба. 2 години постояла в оцеті. І натрамбувати добре в слоїчок. Ось так. Ну, тако шарами, друзі. От на низ кинув цибульку, все покидав. Зараз риба. Тоді далі шар цибульки, лаврового листочка і перцю. Скільки так в маринаді має стояти?
Ну, до сутки.
Тобто завтра вже можемо їсти.
Так.
Тако гарненько все натрамбовано. І заливаємо олією. Ну, олії вже багато не піде, друзі, через те, що воно тільки, знаєте, між тою рибкою десь.
Пори закриті.
Так.
Чим ліпше закриті пори, тим менше олії йде.
Ось і все. І тепер на сутку в холодильник. Нехай ще гарненько промаринується. Завтра будемо вже їсти. Такий ось був день. Бомчик, ти є? Є. Киця пішла на двір. Маму провідали, покупки зробили. Такі покупки, таке саме найнеобхідніше. Рибу чоловік замаринував, завтра будемо ласували. Та й все, ще господарку обійти. Можна відпочивати. Вам також спокійного вечора, мирної ніченьки і всього тільки доброго. Па-па!